Непослідовність чи послідовність здобуття освіти. Позиція Верховного суду у відповіді адвоката на підставі закону та на підставі судової практики щодо непослідовності здобуття освіти. Які питання розглянув у нас Верховний суд наприкінці публікації та у коментарі посилання. Хто має бути відповідачем в таких справах? Міносвіти чи навчальний заклад? Питання. Питання, як тлумачити норму про послідовність здобуття освіти. З цього приводу Верховний суд у нас констатує, що формування цієї довідки про здобувача освіти відбувається автоматизовано згідно із закладеним у єдиній державній електронній базі з питань освіти алгоритмами та є результатом виконання Міністерством освіти і науки України закріплених за ним у законі повноважень як розпорядником цього державного електронної бази з питань освіти та володільця наявної у нього інформації. У зв'язку із чим суд першої інстанції визначив суб'єктний склад учасників цієї справи, зокрема в частині особи, яка повинна відповідати за поданим у ній позовом. Тобто Верховний суд підтвердив, що відповідачем має бути саме міністерство. Далі, закон передбачає, що особі, яка успішно виконала відповідну освітню програму та пройшла атестацію, присуджується відповідний ступень вищої освіти, у тому числі бакалавр, та видається документ про вищу освіту, зокрема диплом бакалавра. З моменту отримання документа про вищу освіту особа вважається такою, що завершила навчання і фактично здобула вищу освіту за відповідним ступенем. У справі, яка розглядається, суди встановили, що цей чоловік мав лише атестат про повну загальну середню освіту і станом на дату формування цієї довідки про здобувача освіти здобував вищу освіту першого бакалаврського рівня вищої освіти на денній формі навчання. З'ясовані судом розглядом цієї справи обставини, вони підтверджують, що позивач, цей чоловік, раніше не отримав жодного документа про вищу освіту, у тому числі за ступенем вищої освіти бакалавр. За таких обставин справи та наявного у спірних цих правовідносин правового регулювання Верховний суд вважає, що послідовність здобуття позивачем освіти відповідає положенням закону України про освіту, оскільки чоловік здобуває перший рівень вищої освіти, який є вищий за раніше здобутий ним рівень повної загальної середньої освіти. На такий висновок суд не впливають обставини справи стосовно того, що позивач, цей чоловік, раніше вже навчався у вищому навчальному закладі за рівнем вищої освіти бакалавр і був з нього відрахований на третьому курсі, оскільки передбаченого законом документа про вищу освіту не отримував, а отже не вважається таким, що здобув вищу освіту ступеня бакалавр і відповідно продовжуючи навчатися вже в іншому навчальному закладі за рівнем освіти бакалавр, здобуває освіту того ж рівня, що раніше вже була здобута. З такими питаннями дуже часто стикаються, тому є практика суду. Відтак, Верховний суд констатував, що якщо диплом отриманий не був, то і рівень освіти здобутий також не був. А відтак, послідовність здобуття освіти не можна вважати порушеною, і Верховний суд прийняв рішення, яким визнав протиправними дії Міністерства освіти і науки України щодо формування цієї довідки з єдиної державної електронної бази з питань освіти, яка видана цьому чоловіку, студенту, із зазначенням відомостей про послідовність отримання освіти. Саме головне, ні порушує, та зобов'язав Міністерство освіти і науки України сформувати нову довідку, внести зміни з цього єдиного державної електронної бази з питань освіти цього чоловіка із зазначенням відомостей про саму послідовність отримання освіти так не порушує. Отримавши таке рішення суду, вже можливо реалізувати право на відстрочку та отримати відстрочку від військового призову. Але якщо у вас написано, що ні порушує, тоді можливо оскаржити у передбаченому законом порядку та і на підставі цієї судової практики. Якщо ви чи ваші рідні зіткнулися з такою проблемою, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, прокоментуйте, зробіть репост. Всім